На Львівщині чоловік під час конфлікту ледь не відправив знайомого на той світ. У Стрию пожежа в квартирі гасили понад годину. На Стрийщині з водойми дістали тіло зниклого юнака. Шахрай видавав себе у Львові за військового. У Шегині поляк намагався вивезти три старовинні книги. Львів'яни прибрали з вулиць 85 занедбаних авто. У справі Назарія Гусакова поліція чекає звернень від можливих ошуканих мешканців. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок або не пропустити жодного відео. Та обов'язково залишити свій коментар. Нам важлива ваша думка. На Львівщині чоловік під час конфлікту ледь не відправив свого знайомого на той світ. Правоохоронці затримали 39-річного львів'янина, який намагався замахнутись на життя свого знайомого, завдавши йому кілька ударів ножем. Про це повідомили у поліції Львівської області. Інцидент стався 22 червня близько 10-ї години ранку в одному із сіл Львівського району. За попередніми даними, між чоловіками виник конфлікт, під час якого молодий учасник, маючи намір позбавити життя 67-річного львів'янина, завдав йому ножових поранень в живіт та шию. Потерпілий був госпіталізований і зараз перебуває у реанімації. Лікарі діагностували у нього колото-різані рани. До пошуку та затримання нападника були залучені оперативники кримінальної поліції, слідчі, співробітники поліції охорони, а також аналітики з управління кримінального аналізу. Завдяки камерам відеоспостереження системи безпеки Львівщини правоохоронці оперативно встановили місце перебування зловмисника та затримали його в порядку статті 208 Кримінального кодексу України. Слідчі за процесуального керівництва Пустомитівської окружної прокуратури повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статтею 15, частиною 1 статтею 115 Кримінального кодексу України. Це замах на вбивство. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі. Наразі триває досудове розслідування. Найближчим часом суд обере підозрюваному запобіжний захід. На Львівщині шахрай видавав себе за військового, видавав себе за військовослужбовця, який втратив руку. На Львівщині судитимуть зловмисника, обвинуваченого у шахрайстві. Як встановили правоохоронці, 51-річний мешканець Київщини, який раніше був засуджений за майнові злочини, організував благодійний збір поблизу одного з гіпермаркетів Львова. За скоєне йому загрожує до 3 років позбавлення волі. Обвинуваченого викрили слідчі відділення поліції номер 1 Львівського районного управління поліції номер 1 спільно зі співробітниками управління протидії кіберзлочинністю у Львівській області. Встановлено, що зловмисник, одягнений у військову форму, просив кошти на протезування та реабілітацію, насправді не потребуючи їх. Таким чином він ошукав львів'янку на суму 4 тисячі гривень. Досудове розслідування у кримінальному провадженні відкрито за процесуального керівництва Львівської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону за частиною 2 статтею 190 шахрайства Кримінального кодексу України. Обвинувачений акт скеровано до суду. Максимальне покарання Передбачено санкції цієї статті до 3 років позбавлення волі. Поліцейські Львівщини вкотре закликають, аби не ставати жертвою фейкових зборів, донатьте лише перевіривши, що кошти досягнуть зазначеної мети. Також уникайте переказів на особисті картки, утримуйтесь від пожертв на вулиці. Пам'ятайте, що під час війни шахраї створюють великий емоційний тиск. Не дайте себе ошукати. Гасили понад годину на Львівщині 12 рятувальників ліквідували пожежу. 22 червня у Стрию в квартирі житлового будинку виникла пожежа. Внаслідок загоряння було знищено усе майно. Про це повідомили у ДСНС Львівщини. Вчора о 18:06 надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Зваричі у квартирі двоповерхового будинку. В момент, коли пожежники прибули на місце займання, з вікна будівлі йшов густий дим. Вогонь охопив речі на площу 45 квадратних метрів. До локалізації пожежі залучено 12 рятувальників та 3 одиниці спецтехніки. Більше ніж за годину пожежникам вдалося загасити полум'я. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав, але у квартирі вогнем було знищене усе майно. На Стрийщині у водоймі виявили тіло зниклого юнака. Вчора, 22 червня, близько 19:08 у водоймі поблизу села Ланівка, що на Стрийщині, рятувальники виявили тіло 20-річного хлопця. Про це повідомили у департаменті з питань цивільного захисту ЛОВА. Хлопець зник увечері 21 червня, після чого розпочались пошукові роботи. Тіло було підняте на поверхню фахівцями рятувально-водолазної служби. Обставини трагедії встановлюються. На кордоні у Шегинях у поляка виявили 3 старовинні книги. Одна з них 1886 року. У пункті пропуску Шегині-Медика прикордонники затримали громадянина Польщі, який намагався вивезти з України 3 старовинні книги, сховані у бардачку автомобіля «Міцубісі». Про це повідомила прес-служба Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Одна з книг датована 1886 роком, ще дві видані 1912 і 1923 років. Усі книги знаходились без декларування у салоні авто. На громадянина склали адміністративний протокол. Виявлені книги передано на експертизу для встановлення іншої культурної та історичної цінності. У Львові з вулиць власники самостійно прибрали 85 занедбаних авто. З початку запуску програми з переміщення покинутого транспорту у Львові, яка розпочалась в жовтні 2024 року, власники занедбаних авто самостійно прибрали 85 таких транспортних засобів. Станом на 20 червня 2025 року за цією процедурою та через паркування з порушенням правил дорожнього руху на арешт-майданчику перемістили 20 таких автомобілів.
На автомобілях спершу розміщувалась інформація з наліпками з проханням або перемістити авто, або привести його до належного стану. І, як бачимо, це дає результат. Чимало автовласників дослухались і забрали занедбаний транспорт з громадського простору, зазначили у Департаменті міської мобільності та вуличної інфраструктури Львівської міської ради. Як раніше повідомили в міській раді, занедбані авто переміщують на арешт майданчики поліції на вулиці Конюшині. Там їх можуть зберігати протягом 6 місяців. Протягом цього часу власник ще може звернутися до поліції і забрати автівку, заплативши за послугу зберігання. Вартість зберігання за перші 7 діб – 120 гривень, а далі за кожна доба по 20 гривень, йдеться у повідомленні. Якщо після цього періоду власник не забере авто, то її можуть вивести на аукціон. Гроші від продажу зберігаються на спеціальному рахунку. Якщо протягом 3 років власник не звернеться за їх поверненням, то гроші передадуть у державний бюджет. Ніхто з ошуканих Назарієм Гусаковим не звернувся до поліції. Національна поліція України чекає на звернення потерпілих від дій львів'янина Назарія Гусакова з діагнозом спинальна м'язова атрофія. Про це перший заступник голови Національної поліції України, начальник головного слідчого управління Максим Цуцкірідзе розповів у коментарі одному з інформаційних агентств. За його словами, правоохоронці завели 2 кримінальні провадження на підставі повідомлень у ЗМІ і перевіряють їх. Заяви від тих, хто міг постраждати від ймовірних фінансових махінацій, правоохоронцями станом на 23 червня не надходили. Кожен, хто вважає себе постраждалим від подібних дій, може звернутися і дати свідчення. Процес розслідування розпочався. Ми зараз промоніторимо всі рахунки, надходження, відповідні витрати із цих рахунків, сказав Цуцкірідзе. Зокрема, перший заступник голови Національної поліції підтвердив, що Гусаков перебуває за кордоном. Кордон на Львівщині захлинається від туристів. За вихідні понад 100 тисяч людей. 102 тисячі осіб і більше 19 тисяч транспортних засобів перетнули державний кордон на Львівщині протягом вихідних. Про це інформує Західне регіональне управління Державної прикордонної служби України. У зв'язку з початком літнього сезону пасажиропотік суттєво зріс уже на 25% у порівняно з середньорічним рівнем. У найближчі тижні прогнозується подальше зростання до 40. Найбільше навантаження фіксується на пункті пропуску Шегині та Краківець. Особливо складна ситуація в Шегинях, де тривають масштабні ремонтні роботи з українського боку. Демонтуючи старе дорожнє покриття, укладаючи нові інженерні мережі, одночасно реконструкція відбувається і на польському боці у пункті пропуску Медика. Для уникнення заторів прикордонники рекомендують обирати менш навантажені пункти пропуску, зокрема Грушів, Угринів, Рава-Руська. Найменше навантаження наразі фіксується у Смільниці та Нижанковичах, які можуть бути зручними для подорожуючих, що прагнуть уникнути тривалого очікування. Прикордонники 7-го прикарпатського загону залучають додаткові наряди у пікові години, а також активно використовують цифрові сервіси та нарощують міжнародну співпрацю для підвищення комфорту перетину кордону.
У Державній прикордонній службі України нагадують, що плануйте маршрут заздалегідь та слідкуйте за ситуацією на кордоні через офіційні канали Державної прикордонної служби. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам перемоги та мирного неба над головою. Побачимось!